Антоніни – вражаюче містечко родини Потоцьких. Перша згадка про це селище, що колись називалось Голодьки, датується тисяча п'ятсот дев'яносто третім роком. Сучасна назва походить від імені дружини власника села Антоніни з княжого роду Сангушків. Центральне місце в історії та архітектурі селища займає садиба Сангушків-Потоцьких. Зводили його протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, поступово додаючи нові споруди, зокрема кінний манеж, оранжерею, гараж. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовики зруйнували садибу. Однак значна частина будівель вціліла. Парк довкола садиби визнано пам'яткою садово-паркового мистецтва. Тут зростає шістдесят видів дерев, в тому числі й ті, що занесені до Червоної книги. Найкрасивіша будівля селища, у якій зараз розташована місцева сільська рада, побудована за проектом Фельнера, віденського архітектора, автора Одеської опери. Будівля зведена на початку двадцятого століття у стилі модерн. Зараз на місці палацу стадіон. Також залишились в'їзна брама, гараж, возівня та манеж. Дотепер у парку збереглася скульптура лева з левеням. Її було встановлено на згадку про поїздку графа Потоцького до Судану на африканське сафарі. Завітайте у наші Антоніни!